І в нас, до речі, ще Григорій Семчук, психолог і фізіогноміст. І ми, напевно, ще раз зараз спробуємо показати присягу Порошенка для того, щоб пан Григорій нам розповів, прочитав насправді по обличчю, а це справді як науковий метод ще використовується?
Ну, физиогномистов как таковых много, школ разных тоже много.
Угу.
То есть вопрос самый главный в том.
Тобто ви можете подивитися на вираз обличчя зараз Порошенка і, наприклад, чи каже він правду? І чи буде з нього добрий?
А, не какая, так как у него же нет понятия правда-неправда в ситуации. То есть он поднимает сам непосредственно булаву, там нет понятия правда-неправда. Вот если посмотрите, он когда печать поднимал, он его совсем по-другому поднял, чем булаву.
Зрозумів. Угу.
Он когда поднял печать, он как раз так красиво показал, что все будет по закону. Но не по оружию.
Ага.
Заметьте, кстати, он булаву максимально как раз именно просто продемонстрировал. Он ей не угрожал. А печати угрожал.
До речі, я теж на це звернув увагу. Всі піднімали по-різному булаву.
Да.
Да.
От. І для мене це був важливий момент. Мені цікаво було, як підніме і булаву Порошенко. І він підняв її якось так, ніби це не зброя, а от якийсь такий предмет, по-перше.
Да.
І по-друге, він так його якось від себе відсунув, так?
Да. И еще и оружие упало у солдата, когда он заходил.
Це добрий знак, так?
А?
Добрий знак?
Не знаю насчет добрый, недобрый, но это какой-то определенный символ, наверное, имеет, я не знаю. Я вот как раз по символам такого уровня не умею интерпретировать. Но заметьте, кстати, фактор падения оружия, это ж можно рассматривать как фактор без войны и
Ну так. Ну, маловідомий факт, але насправді, коли тільки утворилася ця широка коаліція з Олександром Морозом після виборів, який там був 2006 рік, так? Ну, коли там вони дуже довго домовлялися, домовлялися, потім Мороз взяв і створив коаліцію з...
слил.
Ну, кілька знаків під час інаугурації, які я пригадую.
Так. То я просто говорю, він тоді сідав, якраз всі чекали його, вони зібралися там, де кінотеатр, там внизу, і в парламенті. І коли він прийшов, під ним впав стілець.
Так от, знаки у Віктора Ющенка під час інаугурації голуби, яких він намагався випустити, не хотіли летіти. Вони, по суті, приземлились, і це означало дуже швидке приземлення його рейтингу, да, якщо розглядати.
Не хотіли. Пам'ятаю, так.
Віктора Януковича наперед сталося кілька подій. По-перше, був зруйнований пам'ятник міста Києва, і якщо це пов'язувати з тим, що в Києві відбулося, справді Київ постраждав найбільше від цього. Коли за ним закрилися двері вхідні, ми пам'ятаємо, він заходив по червоній доріжці, да, це теж був там знак. Те, що стосується падіння солдата, ну я не схильний, скажімо так, це переоцінювати негативно. Я думаю, що це може означати, як по Гемінгвею, прощавай зброя, і це буде
А, ось вона ці двері.
Так я такого же самомнения, да.
означати кінець війни. Я думаю, що це такі знаки були.
И булава об этом же подтверждает. И еще частично можно рассмотреть сам по себе момент того, что Порошенко волновался.
Хвилювався, було помітно, так?
Конкретно волновался. Там четко было видно, то есть если посмотрите видео, у него постоянно играют вот эти желваки. То есть он сам по себе по психотипу, ну, невротичный, переживательный человек. То есть он не сухарь.
Он как раз именно живой, настоящий, чувственный, эмотивный. И у него эмотивка как раз иногда не подконтрольная, в том плане, что она берет чрезмерно верх.
Ну, ви знаєте, він дуже довго працював з спеціальними тренерами. Я пам'ятаю Петра Порошенка, я був парламентським кореспондентом, молодим в 98-му році. Я пам'ятаю, як він тоді виступав, йому було дуже важко. І він справді людина дуже емоційна внутрішня і взривна.
Вот чрезмерно эмоциональный.
У нього дуже вибуховий характер. І те, що він контролює, це означає, що у нього все вибухи, все стається всередині, по суті. Це, ну, достатньо небезпечно, тому що для політика це означає, знаєте, що якщо людина тримає завжди під контролем емоції, настає момент, коли все це виходить назовні.
Але Порошенко, знаєте, є добра риса. Ми зараз покажемо присягу, щоб подивився ще пан Григорій. І хочу сказати, що в нього є добра риса, він відходить. Тобто він може визнавати свої помилки.
Да, це правда. Да.
Тобто всі пам'ятають це відео, яке знову використовувалося, аудіозапис, який використовувався в розмові там з Лісовським, тоді він був генеральним директором П'ятого каналу, це 2004 рік, там, чи п'ятий, я вже не пам'ятаю, коли справді він там дуже емоційно там йому каже, що от, мовляв, ну, ви пам'ятаєте цю всю історію.
Угу.
Я просто був тоді всередині, коли він казав, кого ви тут запрошуєте, ви забули, хто вас годує. Але в цій історії був непоганий, ну, якщо не хеппі-енд, то принаймні компенсація. Через пару днів він прийшов, там з цукерками всіх зібрав і публічно, ну публічно мається на увазі для колективу журналістського, вибачився. І сказав, що це була його помилка, він більше не буде такого робити і втручатися в редакційну політику. Тобто він може зробити речі, які можуть, ну, принаймні там всередині колективу виправити думку про нього. Наскільки він зможе бути всередині країни, давайте подивимося присягу.
Однозначно.
І в нас є психолог, який зможе нам підказати, чи змінився Порошенко з тих часів, може в ньому вже читається якийсь диктатор страшний. <laughs>
Зараз буде присяга президента.
Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Ми тут якраз обговорювали, що як так Янукович з собою не прихопив Пересопницьке Євангеліє, зараз би вже дав прес-конференцію в Ростові і сказав би, так, в кого Євангеліє, то і президент. От Євангеліє. Ну, це я жартую. Отже, ми ще раз подивилися. Справді напружений, я так щось не зауважив за ним.
Не, в данный момент, кстати, вот заметьте интересную штуку, когда Порошенко читает эти вещи, которые уже заготовлены, которые уже входят в программу, у него проблем никаких нет. У него высоченная IQ-шка, он очень умный. У нас, наверное, среди всех президентов, которые были, это президент с наиболее высоким IQ-шкой. То есть это человек, ну, знаете, очень умный. В отношении как раз его картинок, то, что до этого было показано, лучше посмотреть там, где вот эти паузы между его речью, там, где он просто стоит. Там четко видно, как у него виски работают, напрягаются. То есть на уровне того, чтобы не забыть, какая последовательность, что зачем делается. То есть, по сути, знаете, как шпаргалку вспомнить. И у него постоянно работают эти штуки. Он когда в зал заходит, у него постоянно идет, ну, я думаю, так он на грани был того, чтобы не расплакаться. В хорошем смысле этого слова. То есть у него...
Він був розчулений насправді. Він розчулений був.
А? Расчетный страшно был. Потому что четко было видно, что у него шла внутренняя, вот тут как раз вот человек сказал о том, что у него шла внутреннее вот это состояние взрыва, которое на определенном этапе только с помощью воли, с помощью выносливости, с помощью усилий он взял под контроль. Если посмотрите, до вот этого речи, когда он уже начал читать это все под бумажку, у него постоянно работают вот эти желваки, вот так вот, у него идет напряжение.
А як ви думаєте, розчулений чим? Тобто з тріумфом себе як політика?
Конечно, нет, это хорошее. Расчуление — это как раз позитивное, эмоциональное, душевное. То есть это хорошее. Я же говорю, в чем плюс большой как раз именно нашего президента нового тем, что он живой, эмоциональный, он душевный. То есть он не черствый. То есть в этом, по моему понимании, вот вы же понимаете, есть плюсы и минусы. Есть определенная ситуация, вот как мы только что перед этим разбирали, когда человек эмоциональность мешает, когда эмоциональность как раз зашкаливает. А есть моменты, когда он идет как раз с позиции прощения, понимаешь, он поступил как, ну, не по совести, скажем так. У него вот эти вещи присутствуют.
Угу.
И это не наносная вещь.
Справжній, тобто не фальшивий.
Не фальшиво, абсолютно не фальшиво. То есть у него, кстати, из этого вот тут идут перегрузы, мешки под глазами, потому что он постоянно держит свою чувственную эмоциональную сферу под контролем, он ее подавляет, очень сильно подавляет. Он сильный, волевой и эмоциональный. Вот эти вещи в нем как раз очень так, вот так и сживаются на уровне этого постоянного состояния внутреннего этого взрыва.
Да. Колись психологи, з якими я працював, написали психологічний портрет Петра Олексійовича Порошенка. Писали десь у 2006 році. І отак цікаво, зараз я його перечитую за SWOT-матрицею, тобто Strengths, Weaknesses, Opportunities and Threats. Тобто найбільш сильні, слабкі можливості кандидати і таке інше. От. В принципі, при бажанні це можна знайти в інтернеті. Психологічний портрет Петра Порошенка. Так от, там одна з особливостей полягає в тому, що справді він дуже емоційна людина.
Він дуже цінує, надзвичайно цінує лояльність, як я про це говорив своїх людях. Але з іншого боку, це керівник, з точки зору керівника треба розуміти дві речі. По-перше, Порошенко не любить делегувати повноваження, він намагається контролювати процес на кожній стадії. Да? Тобто є керівники делегуючі, да, які абсолютно довіряють, вони не мають професійних людей. Петро Порошенко не має професіоналів, але він все одно намагається їх всіх контролювати. І друга особливість цієї людини, можливо, вона теж саме впливає на його світосприйняття, це те, що це президент сова. Він закінчує надзвичайно пізно свій робочий графік, і так було завжди. Він може працювати до другої ночі, до третьої ночі, але його ранковий графік починається не раніше, ніж в 10-й годині. Да? Це означає, що тепер засідання уряду, Рада нацбезпеки можуть бути там далеко за опівніч закінчитися. Але він не схильний починати свій день зранку. Ну, мені це зрозуміло, бо у мене аналогічний графік. От. Інша річ, що наскільки, ну, це буде впливати сьогодні на роботу і уряду, і всієї адміністрації, це величезна машина. От. Але людина як вольова, я думаю, що при потребі він зможе так перелаштуватися. Да? Це одна з його позитивних рис. І поміняти в тому числі свій графік.
На уровне психологии с помощью воли сдерживать постоянно чувственно-эмоциональный фактор практически нереально. То есть эти вещи, которые лежат как раз в разных полюсах, в разных спецификах, в разных восприятиях, вот и все. То есть получается чувственно-эмоциональный... Кличко, кстати, такого же самого типажа. Тоже невротичный, переживательный, душевный и сильный. То есть у Кличко, как и у Порошенко, является... Ну, мы имеем дело, получается, в обоих случаях с сильным воином и добрым. То есть мы имеем в обоих случаях два, знаете, как мирные воины. То есть люди, которые могут конкретно вломить по ситуации, когда это необходимо, и люди, которые при этом умеют сопереживать, эмпатировать жертве, которую они наказывают. То есть они не черствые, еще раз говорю, они живы. То есть, но эта штука будет мешать, вы же понимаете, получается, когда нужно будет отдавать приказ, например, который идет в противоречии с собственными чувствами, эмоциями, любовью, человек начинает внутри очень сильно по этому поводу страдать, переживать. То есть он начинает слишком сильно перегорать. Он может не отдать приказ, который идет в противоречии с его эмоциональной сферой.
Ну, в принципі, з досить лесною все одно характеристикою ми Порошенка зараз промовили. Єдине, що трошки розчаровує, що це там не Стів Джобс, і він не готовий справді створити команду, яка працює паралельно, яка працює незалежно і не потребує контролю постійного.
А
Ну, але зрештою, це теж не новина, так.
у него потихонечку эти вещи нарабатываются, кстати. Что самое интересное, что он чем дальше, чем больше переходит в сферу умения, вот как раз то, что говорили, делегировать. Если посмотрите старые его мордашки, то есть старые лица, все остальное, фотки, у него нет морщин под глазами. Он человек дзен, он человек поток. Он человек, как раз, который максимально течет по течению с позиции чувств, эмоций, балдежа, кайфа от процесса. Он любит накапливать, он любит, это щечки, кстати, говорят, он любит набирать, зарабатывать и любит уют. Кстати, в этом отношении для Ukraine позитив, потому что он не человек барьера постоянной войны. Он человек, который на определенном этапе Все время пытаться будет ситуацию стабилизировать, чтобы она давала максимальный прирост, максимальный доход, максимальную выгоду. А в отношении морщинок, посмотрите, у них сейчас пошли четкие такие морщины цели. Он вышел на власть, он вышел на высшую точку карьеры, он вышел на условия, в которых он начнет потихонечку делегировать полномочия, он по-другому не потянет.
Ну, звичайно ж, сьогодні Порошенко мав тримати обличчя, бути стриманим, ну, але з іншого боку, сьогодні був у нього шанс проявити і емоції. Я кажу зараз про цей випадок з солдатом, який знепритомнив. Давайте подивимося, як це виглядало з іншого боку, не з боку офіційної камери, це те, що зняли журналісти. Подивимося, як себе повів Порошенко. Це момент, коли тільки заходив Порошенко, ну, зрозуміло, напевно, хлопець просто перехвилювався, та.
Да я тоже думаю, Порошенко сам по себе эмотивный человек, который, я еще говорю, к нему идеально приходить, например, за сочувствием, за сопереживанием, за своей проблемой. Он тот человек, который может тебя прочувствовать, понять. То есть, кстати, то, чего не было, например, так не в обиду Ющенко. То есть Ющенко не чувствовал людей. Ющенко логик левополушарного типа, который никогда не воспринимал реальность на уровне чувственно-эмоциональной сферы. То есть все чувства были на уровне вот, ну, логической программы, то есть на уровне химии какой-то. А вот у Порошенко он эмоциональный. То есть вполне возможно, парень вместе с Порошенко, то есть, расхвилювався, вошел с ним в эмпатию и потерял ружье. Только так можно объяснить эти вещи.
Ну і потім він повернувся і спитав, як справи.
О, а потом он повернулся и подошел и поддержал, по сути.
А це просто звичайна людська реакція, зрештою.
Вот подтверждение человечности.
Ну, Ющенко дуже любив завжди от, там, вітатися за руку до останнього. Йому дуже важко було ухвалити рішення поставити назад огорожу навколо адміністрації президента. Він десь там місяць чи два стоїчно зустрічав там 1000 прохачів кожного ранку. Тобто йому це шкодило. Тобто те, що він так.
Это же не эмоции, вы же понимаете. Это же как раз из серии формальная сторона вопроса, которая не требует чувственно-эмоционального включения. Если Порошенко будет таким заниматься, то он, знаете, как из серии, будет идти в высокой степени выхолащивания себя. Порошенко нужно эти все процессы тратить как раз на более глобальные вещи. Вот и все.
Ну, такий психологічний і фізіогномічний портрет нашого п'ятого президента, на якого ми всі покладаємо просто надзвичайно великі надії і вже раді, щоб зірки йому насправді допомагали. Але в нього не буде багато часу для того, щоб там розгойдуватися. Так, це ми показуємо, як Порошенко знову входить до залу, тому що наша випускова група ніяк не хоче завершувати цей ефір, а я вже збирався з вами прощатися. Отже, так. Ну, оце цей момент. Кошулинський, Грибаускайте. Хто ще? Так, Ярема, Яценюк, Гройсман, Кучма.
Ну, от цей гарна камера гарно знімає цей прохід.
І подивіться, як він йде.
Увага.
Він йде дуже легко.
Уже спокух.
Тобто людина зняла з себе тягар. Він туди йшов, у нього там ні один м'яз на обличчі не порухався.
Уже все, да.
Зараз людина йде, вона виконала місію. Тобто він вже може сказати, що все. Да.
Та, спокійно, він у
Сейчас все.
Я все зробив, що треба було.
повільному ходу. Та, от він підходить до цього хлопця, коротко запитує і йде назад.
Сейчас легко, да, я согласен полностью. То есть сейчас тягар снят. До этого как раз в отношении мязов, мязы конкретно гуляли. Если посмотрите, там мязы просто с лица не слазили. Там постоянно работали вот эти вещи и вот эти вещи работали. Там напряженность страшно была.
Ну, на цьому я вже з вами буду прощатися. Ввечері дивіться Мустафу Найєму вже з підсумком сьогоднішньої інавгурації, сьогоднішньої події, дуже важливої для України. Я вітаю вас всіх просто з новообраним п'ятим президентом України. Ми справді хотіли, щоб це сталося, і сподіваюся, що це принесе з одного боку стабілізацію, а з іншого боку, навпаки, дуже швидкі проривні реформи, без яких Україна просто ризикує не вижити. Не знаю, може, пару останніх слів, щоб підсумувати ваші очікування і сподівання.
Я думаю, що з точки зору погоди, та що якщо нам хтось хоче надіслати сигнал, в Україні все має бути добре, тому що сьогодні чудова погода порівняно з останнім тижнем. В Києві дощило, перший, по суті, сухий день. І я думаю, що сьогодні таке саме відчуття в більшості українських громадян. Єдине, що, мені здається, треба підтримати наших братів і сестер, які живуть в Донбасі, які живуть в Криму, і які, на жаль, не мають сьогодні можливості, очевидно, там розділити цей радісний день, і багато з яких просто навіть не мало можливості дивитися цієї трансляції. Ми маємо їх сьогодні підтримати, і вони мають зрозуміти і почути, що все буде добре не тільки у нас, але й так само і в них. І Крим буде знову українським, і Донбас залишиться українським.
Окей. Щось додасте?
Нечего добавить, я все уже сказал. Главная вещь.
Окей, дякую, друзі. Тоді прощаюся з вами.